Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У селі Озадівка селяни вимагають перенести за межу села вишку стільникового зв'язку. Конструкція розташована у самому селі, тож саме з цим люди пов'язують підвищення рівня смертності та захворюваності. Люди, які живуть біля вишки, кажуть, часто погано себе почувають, підозрюють все через конструкцію.
Вона знаходиться за 50 метрів від моєї хати. Я не думаю, що це добре. 24 часа в сутки вона працює. І, мабуть, це шкідливо. Телефон шкідливий, а вишка. А головні болі то часто.
Потрібно переносити.
Чому саме ви так?
Обов'язково потрібно переносити, тому що ми живемо близько. Нам тут погано, з голови болять у всіх.
Всі дуже задоволені тим, що телефони працюють. Ну, якщо людини нема здоров'я, то й телефон йому.
Моя також особиста думка, що вона шкідлива, тому що вона знаходиться від моєї земельної ділянки 10 метрів. І мама має дуже проблеми з тиском, з ногами, і свекруха моя також. І я вважаю, що це дуже, дуже незручно і дуже погано.
Селяни організували громадські слухання, запросивши фірму, якій належить вишка, владу і народний контроль. Представник підприємства стільникового зв'язку проти перенесення вишки, бо це додаткові витрати і клопоти. Лякає, що простіше вимкнути передавач.
У нас є повний комплект документів, які підтверджують безпечність експлуатації об'єкту.
Селяни ж вимагають незалежної експертизи. Кажуть, ні санепідеміологам, ні місцевим чиновникам, які давали дозвіл на встановлення об'єкта, не вірять. Врешті на необхідності такої експертизи і зійшлися.
Є сьогодні народний контроль. Вони сьогодні активно працюють по багатьом питанням в області і не тільки в області нашій. Давайте попросимо їх сьогодні протокольним нашим рішенням, щоб вони сприяли залученню незалежної структури, і голова адміністрації, і я, вишукати можливість і вишукати земельну ділянку для перенесення даної споруди в інше місце.
Команда народного контролю зв'язалася зі столичними експертами. Ті не спростовують побоювань селян.
Если ее построили не по правилам, эту базовую станцию <clears throat> не по санитарным нормам, то, конечно, может.
Немає єдиного стандарту розміщення джерела електромагнітного випромінювання від населення або жилих будинків. Відстань від вишки до житлового будинку залежить від розміру електромагнітного випромінювання вишки.
На звернення усіх селян Народний контроль ініціюватиме незалежну експертизу, яка відповість на усі запитання або для перенесення вишки, або для зняття усіх претензій.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.